Бо ви забули. Оленка Фрідріх, Марійко, ти не в курсі, чому немає на стрімі Тамарочки Козачишини? О, добре, що ти нагадала. Зараз я розкажу про Тамарку все. Може, не дай Бог, щось сталося. Я вже їй писала в меседжері, але відповіді не отримала. І не отримаєте, тому що в Тамарки поломився телефон. Вона в меседжері, вона говорила, що вівторок буде на зустрічі. Я бачу, що ніде її вона не фігурирує, як така особа, як Тамара Козачишина. І тому я до неї дзвонила. Дзвонила вчора, з нею балакала десь півгодинки. В неї поломився телефон без, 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 без ремонту, не підлягає ремонту. І тому чекає той момент, коли зможе купити новий. Коли зможе, не знаю. Я їй сказала, продаєш теля, <laughs> купляєш телефон і повертаєшся в нашу сім'ю. <laughs> То вона мені відказала, як ти, Марічко, все знаєш, що я хочу <laughs> зробити. Знаю. Ну, але вона відео дивиться через телефон, ой, через, через телевізор. Привітики вам всім передавала. Бачите, я чуть-чуть і забула би вам передати. В неї все, ну так, добре і недобре. З ниркою щось має проблему. Десь має їхати на перевірку знов, камінь десь, напевно, рушився, тому що коли робили їй операцію, камінь їй не видалили. Кісту видалили, камінь лишили. Та й, та й ось так. То Тамарка чуть має проблему зі здоров'ям. А так в загальному все добре. Городній релакс, Лю, Олічка, жабку без проблем. Особливо подобаються земляні. Що? Олю, та я земляних не люблю. Я оці такі, що в ставку в мене, да. Вже могла б їй поцілувати, якби хтось за мене <laughs> оплатив світло. Ладно, поцілувала би на камеру, показала би. <laughs> Ну, не земляних. Земляні я боюся, Олю. Мені здається, що вони можуть, не знаю, принаймні, Вкусити, не вкусити, ну таке. Ну, ну це я говорю, це я тобі говорю те, що я боюся. Боюся, та й, та й боюся. О, я розплутала удочку. Хорошо. Так, о, тепер можна закинути нормально. Сергій Подубний. Как вы относитесь к миру к России? А як ви відноситесь до тих людей, які задали і задають задай, е, великого горя Україні, через яких руйнуються сім'ї, руйнується все те, що людина за віки, як то кажуть, наживала? Відношуся лише з любов'ю до тих, котрі поважають е, е, Україну, котрі за Україну, а до всіх решти просто в якійсь мірі із, із е, ненавиджу і все. Одне слово. Так, Богдан Турта, Юлія Бойко, добрий день. Тихого, мирного дня, скоріше всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті. І це, є, це запитання, Сергій, добре поставити матері чи жінці, котра втратила сина чи чоловіка, чи дитині задати, котра втратила тата. Так, Юлія Бойко, сердечка, Юлія Бойко, Богдан Турта, привіт. Олена Фрідріх зрозуміла. Телефон то таке, буде другий, привіт великий, хай буде здоровенька. Добре.